От і посадили ми лохину. Шість кущиків сажали шість місяців, півроку. Ну, слава Богу, посадили і зробили вивод, що лохиною її назвали не зря. Я думаю, що ці кустарники для лохів. Поки по полгода сажали шість кущиків, по грошах в кожний кущик ложили сто літрів торфу, це п'ятсот гривників, двісті гривників сам саженець, торфу десять літрів, той, що коренева система прямо в ній, щоб хорошо розвивалася. І не считая опад їздили, доски короба робили, брьовен два куба, як не більше, вкинули сюди. І виходить, що кожна, кожний кустик стоятиме більше трошки тисячі гривень. А на тисячу гривень можна купити вагон лохини. А тепер що робити далі? Надо через день поливати. Хрущів мільйон треба травити, поки сажали їй пів відра хрущів, вибрали рядом полуниця, хрущів повно-повно травити. Через день поливати, обрізати, підкисляти. Я не знаю. Ну це якраз хорошо для пенсіонерів. Тепер, як посадили, без роботи не будемо. Буде чим тепер забота, чим займатися. Ну, посадили. Посадили, навіть дорожку положили. А дорожка нас повела. Куди нас дорожка повела? І ще до однієї ямки. Ямки. А в ямки тепер у нас нова. По лохині я не знаю, чия це була ідея придумати, посадити. Хоча ми на ринку її купляли, нам сказали, що е, лохину та сажайте як гортензія, тільки вкиньте туди камней, ой, камней, гвоздей, железо, пробки, кришки, все туди і ростимуть, каже, яке. Ну, ми як почали сажати, ми поняли, як, яке це удовольствие сажати її. Ну, я зробив вивод, сажали ми по-разному шість кущиків. Ну, траншейкою лучше, траншею, якщо посадив, то корінь піде, в неї корінь, кажуть, метр, метр двадцять лізе далі, так щоб траншейки хай друг до друга вони будуть йти, там вони п'ять метрів, хай корні куди хоче, туди йдуть. А за кислотністю і за влажністю слідити, я не знаю, як ми будемо. Ну, будемо, щось буде. Зробимо капельний полів, зробимо дощувальний полів, зробимо мамка, щоб з полівалкою поливала. Ну, з лохиною все. Ото шість кущ.
Ну що ж тепер? Тепер ми поїхали на Харківщину в прошлому році. І Наталочка наша у родственників побачила жимолость. І, боже, вона ж як захотіла жимолості. Рання ягода, вкусна, хороша, раніше полуниці, в маї місяці созріває, така полезна. І вона ще на Новий рік закричала, що треба жимолость і все. Поїхали ми на ринок, а на ринку було листопад, кінець листопада, і він все одно ще було дві, дві, два кустика. Одна Зойка, а одна Войтек. І ми її купили. Одна он зовсім никакая, бо на Новий рік купляли. А ось Зойка, ця нормальна, ця хороша, так що я думаю, що з неї буде діло. А потім цей рік, як поїхали, перві вивезли перві саженці. Боже, як побачив там е, лох, этот, що це в нас, жимолость, да? Як побачив жимолость, та така ж рясна, така ж красива, у, теж в этому, в закритій кореневою системою. Я ж її схватив, ще й подер на дурняк сто п'ятдесят гривників і бігом додому. Приїхали сажати, а вона витягнули, а нас обдурили. Там <laughs> десь її витягнули без корінців, усунули в ґрунт і продали нам. Ну, ми все одно, корінець один там був тоненький, ну, все одно жалко. Ми її посадили, ну вона явно засихає, засихає. Ну, а там десь живеньке, може, мало ли що, щось, это, щось пусте. Ну, і ми ж вирішили, що земля пустує, та мало жи-, надіжди на жизнь. І тут одна, поїхав іще на ринок, а там стільки красоти завезли. І ось я купив уже сразу ж тепер. Этот, називається, називається вона в нас, знаєш як, я Слобожанка якась. Ну, чого ми з нею зараз пообрізаємо, будемо сажати, поки, поки это. Наталочки так захотілося, щоб була в нас жимолость, і вона така безпроблемна. Їй не треба ні ґрунта. Ґрунт вона видержує від с-, сильно кислого до нейтрального, трьох з половиною до семи з половиною. Для неї комфортний ґрунт. З ґрунтом проблем немає. Ось що Ну, на цій же, що купили. А цю вже купили, а вона прямо з цвітками. А горшочок же ж манюсенький. Ну що ж таке дерево, яке вже цвіте, цвітуще. І в такому манюсенькому горшочку. Ну, соблазнило то, що в нас такого сорта немає. І що воно вже цвіте. Боже, жалко ж, ну ладно. І не вовремя обрізаю, і не вовремя обрізаю. Якщо заплаче та умре, то тоді я не знаю. І ще купимо. Ось отак ось жалко, жалко, зовсім жалко. Ну, отак ось зроблю. Хоч трошечки сформіруємо, хоч трошечки сформіруємо. Ну, ще ладно. Ще то жалко, хай оце. Оп. Ось отак ось зробимо. А там, там, як Бог дасть. Ну, трохи трішки кущик сформірований буде. Ну, а цей, мабуть, цей не трогатим, хай осінь. Ці нормально йдуть, і ці, і цей піде сюди, цей тоді подивимося. Ну, хоч трошки розгрузили. Трошки розгрузили. Так, ось. Ну, це у нас тепер ето. То буде в нас е, долина лохів, а отут буде в нас <laughs> алея живої молодості. Ну, це теж треба ж зрізати, так, так воно проситься зрізати, ну, жалко, жалко. Отак, хай, все, тепер, тепер я спокійніший. Вирвала в родственників, наламала палок. Це був е, після дня рождення у нас, да, листопад, листопад місяць, середина листопада. Вирвала два, два кущика, зараз покажемо, з чого в нас починалося все. Наламала дров, просто дров наламали і все, палок. І привезли додому. А оце з дві вирвали із манюсенькими-манюсенькими корішками. Ну, вони подають надіжду. Так що вони в нас на передержки тут. Як Jack був в клініці на передержки, так і тут у нас лохина на передержки. Оця взагалі по-смішному, що там буде. А, а оце ж ми теж вставляли. Це ми знайшли на вулиці. На вулиці знайшли і встромили осінню. Ну, це була пропавша, пропавша, найдена. Я не пойму, вона що, коріння пускає чи що?
Угу.
Або то ето.
Коріння пусте.
То не може бути.
Треба садити.
Да, вона не... Та не будемо сажати, не будемо сажати це, не боже, ми ж насажали те, що весною посадили, хороші настоящі.
Зачем ти його ви- видер?
Ці не сажатимемо. Оце вирвемо і оте вирвемо щось. Оці теж повириваємо. У нас тепер же ж бачу, тут за забором настоящі і там хороші ж буде возле басейну. А це ми тепер, це ми тепер от, все.
Оцю не виривай, не виривай, вона зелена, гарна. Вона ж взагалі видно, що гарно прийнялася.
Ну, ми якісь прийнялася, якщо немає, нічого на ній не йде.
Ну, вона ось зелена така гарна.
От, ну, якби отака і тут.
Ну, оце погано.
Ну, погано, от, от такі корінці повинні були бути.
А ця видно, що зелененька така.
Ти ось сюди дивися, тут навіть немає де пагонів рости.
Ну і що, вона пусте.
Ось отаке, от від оціля вона пустила. Ну ці взагалі це вставлені просто.
Ладно, все, все, з тобою бесполезно спориться.
Ні, це, це не, не це. По-любому, якщо б прийнялась, ми б його викинули. Тому що в нас, вона ж лежить, це ж знайшли ту, що знайшли на дорозі.
Не викинули, а на вулиці там стромили.
Ця знайдена на дорозі була. Ой, а це віточка, на яку ми обрізали віточку, боже. Жалко. Жалко деякі. Там же ж ось цвіточок. Продовжаємо по жимолості. В зв'язку з тим, що <coughs> мамка дуже захотіла, Наталочка, Наталочка наша, захотіла дуже жимолості. Я сказав, що в грудні місяці купили Вайтек і Зойка. Зойка більш-менш, Вайтек здихається. Весною посадили, а оцей кущик купили, тому що він вже зацвітає і лохина. Ой, лохина. Що це? Жимолость. Безпроблемна рослина, ґрунт любой кислотності практично у нього. І проблема тільки образувалась у нас. Посадили, думали, дві лохинки, та й будемо ягоди відрами собирати. Так, п'ять лохинки. Чого ж лохинки, якщо це жимолость ми сажаємо вже? Лохина вже сниться, <laughs> мандражка б'є після неї. А. Думав, посадили два кущика жимолості і будемо відрами ягоди собирати. А воно не там то й було. Нарисувалась у нас проблема друга. Як так, вона безпроблемна ягода. Друга проблема. Надо сажати три-чотири штучки їх мінімум, щоб було для запліднення. І цвітуть вони в різні сроки. А в різні сроки цвітуть, а ми не знаємо навіть, яке названня в нас, які попривозили. Коли цвітуть оці, теж нічого не знаємо. Цю вже взяли цвіте, а ті ще в нас і листя не випустили. Поэтому ми зараз насажаємо тут стільки, які повиживають ті, і тепер купимо хороших настоящих. У нас із лохини остався ще ґрунт.
І ми зараз посадимо цю красиву, завтра купимо отам красиву ще посадимо. У нас вже буде тоді три штучки, а ці будуть на передержки, подивимося, що з ними буде. І оту відціля посадимо сюди, і тут іще одну, і в нас буде тепер тут алея з жимолостю, як виросте поки. Штук п'ять-шість, то, о, шість штук теж посадимо, шість штук, щоб було в нас шість-шість. Так, ну а що, як вони ж земля без, без проблем. Ну, у нас чернозем тяжелый. Сейчас ми ямку викопали. Тут у нас з цією ямка. Этот. Так. Ну, земля так, як наче й хороша, бачиш, так же ж, ну, чернозем же ж їсти хочеться. А воно не. Ну, ямку трошки увеличимо. Це ямка від тієї перед перегноєм. Хороша, хай буде. Зараз кидаємо сюди. Строїмо. Строїмо. Та, що з-під лохини осталося, дренаж буде. І кислотність раз ґрунт, кислотність сімерка, а воно йому лохині лучше три з половиною, от, ні, три з половиною мало, там п'ять з половиною до шести. Якраз ми з хвоєю покидаємо, і вона хоч трошки, ну, дасть кислотність. Перегной хороший, перегной, перегной.
Це не лохина, це жимолость.
З черв'ячками. О, дивись, скільки черв'яків уже, о боже.
Бачу.
А ось скільки черв'яків у нас. Боже. Давай нажаримо.
Ні, це хороше для рибаків.
Для риби і для курочок. Курочки б теж їли. Ну що, зробимо пірог, кидаємо нашої земельки і, і робимо отак во. Буде мало перегною, ще трохи кинемо. Разом перегной. А це отака, отака штучка в нас буде. Ну, эти, що це в нас ежевика? Жимолості. Жимолості, головне, щоб був живий дишащий ґрунт. Поэтому ми зараз його це йолочками чим не. А що черв'яки там нічого, вони не по не подо.
Нічого, вони повилазять, не подохнуть.
Все, ладно. Одну операцію зробили. О.
Все. Готово. Тут у нас ось та що з-під лохини, лісова земля. Вона ж і кислотність трішки нам повисе чуть-чуть. І дренаж буде. Висипаємо увесь перегной черв'ячками. Посадили, залили, замульчирували. І жалко срези, що, що зрізали не вовремя. Так ми йому зараз садовим варом позамазуємо всі ранки. І будемо тепер сидіти і ждати, коли появляться ягоди. А що я обрізав багато, а щось мало, мало замазувати. І йолочками мульчирували, ґрунт хороший. Я думаю, що все, що цей кущик буде ідеальний. І тепер треба ще нам два таких посадити і будемо ждати. Ждати красивий. Зверху красивий вообще. Так. Посадили ми нашу свою тепличку, ґрунт скопаний весною мокренький. Як залізли вчора в теплицю, а там асфальтобетон. Так, ми положили шлангочку і зараз будемо робити йому дощик. Отак. І дощик. Ну, із-за этих всіх наших новеньких растений у мене почався банний сезон уличний раніше. Прийшлося вчора включити бойлер. І з бойлера ми підключили, щоб теплиця поливалася тепленькою водичкою. Для этого у нас є, є такий приборчик, як двадцять один градус на вулиці, да? Приборчик як периметр, і ми по, по этому контролюємо, щоб все время було не більше двадцяти п'яти-тридцяти градусів водичка, щоб було. Так що думаю, що якщо прозіваємо, то ми редиску і салат зваримо. Буде в нас варено, варено парений. Так, все. Все. Значить, видно. Видно, не видно дощик. Дощика, ну, видно, трошки щось видно. Ну, повірте, що там дощик іде хороший. Хороший. Тепер у нас